Доброго вечора. Вікторія Сад. Сьогодні будемо висаджувати мигдаль. Всі звикли, що висаджуємо фундук, а ні. Сьогодні буде мигдаль. Отримали чудові саджанці від Валерія Бурова. Мигдаль привитий. Дуже цікаві нові сорти. Підщепа в нього інвітро, вся однорідна. Це, так би мовити, топ із того, що можна було взагалі зробити з мигдалем. Висадимо в себе небагато, десяток. Подивимося, як вони будуть зимувати у нас. Якщо все добре, то обов'язково збільшимо площу, бо мигдаль не менш цінний, ніж фундук. Валерієві величезне дякую, саджанці чудові. Зробимо їм невелику рекламу. От. Під відео обов'язково будуть його контакти. Дякую за увагу.